Розділ 76. Лендон бачив, що Софі ще не оговталась від спогадів про Хіерос Гамус. Сам же він із великою цікавістю слухав її розповідь. Мало того, що Софі стала очевидицею справжнього давнього обряду, то ще й її дідусь виконував у ньому головну роль, як великий магістр пріорату Сіону. Достойне товариство, нічого не скажеш. Да Вінчі, Боттічеллі, Ісаак Ньютон, Віктор Гюго, Жан Кокто, Жак Суньєр. Не знаю, що ще тобі сказати, тихо мовив Лендон. Очі Софі тепер були темно-зелені, і в них блищали сльози. Він виховував мене, як доньку. Лендон нарешті зрозумів, що за відчуття проступало в її очах, коли вони говорили. Це було розкаяння, запізниле й глибоке. Софі Неве порвала із дідусем, а тепер побачила його зовсім іншому світлі. За вікном швидко світліло, праворуч удалині з'явилося рожеве сяйво, але земля й досі була занурена в пітьму. Не бажаєте підкріпитися, любі? Тібінг увійшов до салону, тримаючи кілька банок коли і пачку старих крекерів. Він дуже вибачався за таку вбогу гостину. Наш друг монах ще не заговорив, додав, але даймо йому час. Він відкусив крекер і глянув на вірш. Ну що, любі, маєте якісь ідеї? Тібінг подивився на Софі. Що ваш дідусь намагався нам сказати? Де він, чорт забирай, цей камінь? Той, якому вклонялися тамплієри? Софі мовчки похитала головою. Тібінг знову заглибився у вірш, а Лендон відкрив банку з колою і відвернувся до вікна. Він думав про таємні обряди й нерозгадані коди. Ключ, камінь, перед ним вкляк тамплієр. Він відпив коли. Камінь, перед ним вкляк тамплієр. Кола була тепла. Тонка вуаль ночі швидко танула, і, споглядаючи це перетворення, Лендон побачив під літаком блискучу смужку води. Ла-Манш. Летіти залишилося недовго. Лендон мріяв, щоб світло дня принесло нове осяяння, але що світліше ставало за вікном, то недосяжнішою здавалася істина. У гудінні двигунів йому вчувалися ритми п'ятистопного ямба й обрядових пісень. Перед очима стояли священні ритуали і Хіерос Гамус. Камінь, перед ним вкляк тамплієр. Літак знову летів над землею, коли раптом Лендонові дещо спало на думку. Він поставив на стіл порожню банку з-під коли. Ви не повірите, сказав. Камінь тамплієрів? Я зрозумів, що це. Тібінг широко розкрив очі. Ви знаєте, де цей камінь? Лендон усміхнувся. Не де він, а що це таке? Софі нахилилася вперед, щоб не пропустити жодного слова.
Думаю, камінь треба розуміти як кам'яна голова, пояснив Лендон, відчуваючи знайоме збудження науковця, що нарешті докопався до істини. Це не надгробок. Кам'яна голова? Здивувався Тібінг. Софі теж нічого не розуміла. Лі, звернувся Лендон, в часи інквізиції церква звинувачувала тамплієрів у всіляких безчинствах, правда? Правда. Вони сфабриковували які завгодно звинувачення. Мужолоство, скотолоство, плювання на хрест, поклоніння дияволові, перелік довгий. І в цьому переліку було поклоніння фальшивим ідолам, правда? Зокрема, церква звинувачувала тамплієрів у виконанні таємних обрядів, у яких вони поклонялися вирізаній з каменю голови поганського бога. «Бафомета!» – вигукнув Тібінг. «О боже, Роберте, ну звісно, ви маєте рацію. Камінь перед ним вкляк тамплієр». Лендон швидко пояснив Софі, що Бафомет був поганським богом плодючості і відповідав за репродуктивну силу. Бафомета зображали з головою барана чи цапа, відомого символу плодючості. Тамплієри вшановували Бафомета тим, що ставали довкола його голови з каменю і хором співали молитви. «Бафомет», – приснув зі сміху Тібінг. «Цим обрядом ушановували магічну силу статевого єднання, але папа Климент переконав усіх, що голова Бафомета – це насправді голова диявола. У справі проти тамплієрів він використав голову Бафомета як головний доказ. Лендон кивнув на знак згоди. Сучасний образ рогатого диявола, якого називають сатаною, походить від Бафомета і пояснюється намаганнями церкви перетворити рогатого бога плодючості на символ зла. Церква досягла в цьому значних успіхів, але не перемогла остаточно. На традиційних американських столах до Дня подяки досі можна побачити поганські символи плодючості. Ріг достатку – це теж данина Бафометові. Він з'явився в часи поклоніння Зевсові, якого вигодовувала коза. У кози відламався ріг і чудодійно наповнився плодами. А ще Бафомета можна побачити на групових фотознімках, коли якийсь жартівник піднімає над головою товариша два пальці, що символізують роги. Звичайно, мало хто з пустунів знає, що цей жест насправді означає, що їхня жертва відзначається неабиякою чоловічою силою. Так-так, збуджено сказав Тібінг. У вірші точно йдеться про Бафомета. Камінь перед ним кляк тамплієр. Добре, сказала Софі, але якщо камінь, якого славлять тамплієри, це Бафомет, то маємо нову загадку. Вона показала на диски криптекса. Бафомет – це 7 літер, а тут треба тільки 5. Тібінг розплився в широкій усмішці. Дорогенька, саме тут нам стане в пригоді Атбаш.
Розділ 77. Лендон був уражений. Тібінг щойно написав із пам'яті весь гебрейський алфавіт Алеф-Бет із 22 літер. Щоправда, замість гебрейських літер він написав їхні латинські відповідники, але це не завадило йому прочитати їх усі з бездоганною вимовою. Алеф, Бет, Гемель, Далет, Хей, Вав, Заїн, Хет, Тет, Йод, Каф, Ламет, Мем, Нун, Самех, Аїн, Пей, Цаді, Коф, Рейш, Шин і Тав. Тібінг театрально підвів брови і продовжив. Традиційно в івриті голосних не пишуть. Отже, якщо ми запишемо слово «бафомет» за допомогою івриту, то з нього випадуть літери і залишиться... 5! Вигукнула Софі. Тібінг кивнув і знову почав писати. Отже, так пишеться слово «бафомет» на івриті. Для зручності я позначив голосні. Не забувайте, додав він, що в івриті слова пишуться справа наліво, але ми можемо застосувати атбаш і так. Усе, що нам залишається тепер зробити, під цим алфавітом записати алфавіт у зворотньому порядку, щоб мати перед очима схему замін. Є простіший спосіб, сказала Софі і взяла в Тібінга ручку. Він підходить для всіх шифрів за принципом дзеркальної заміни, в тому числі і для атбашу. Маленький фокус, якого мене навчили в Роял Халоузе. Софі написала першу половину алфавіту зліва направо, а під нею другу, вже справа наліво. Криптоаналітики називають це складанням удвоє, так зручніше. Тібінг подивився, що в неї вийшло, і хмикнув. Маєте рацію, приємно дізнатися, що хлопці в Роял Холоузе роблять свою справу. Дивлячись на табличку, яку накреслила Софі, Лендон відчув збудження, схоже, мабуть, на те, що свого часу відчули вчені, коли за допомогою Атбашу розкрили знамениту таємницю Шешача. Багато років учених бентежили посилання в Біблії на місто із назвою Шешач. Такого міста немає на жодній карті і в жодних інших документах, але його неодноразово згадують у книзі пророка Єремії. Цар Шешача, місто Шешач, народ Шешача. Урешті-решт, хтось із учених спробував розшифрувати це слово за допомогою Атбашу, і результат виявився приголомшливий. З'ясувалося, що Шешач – це слово-код, яке означає інше дуже відоме місто. Процес розкодування був простий. Шешач на івриті пишеться Шешече. Якщо застосувати принцип дзеркальної заміни, то Шешече перетворюється на ВВЛ. ВВЛ на івриті означає Вавилон. Виявилося, що загадкове місто Шешач – це Вавилон, і вчені кинулися заново досліджувати біблійні тексти. Вже за кілька тижнів у Старому Завіті знайшли інші слова, закодовані за допомогою Атбашу, які відкрили безліч прихованих значень, що про них учені раніше навіть не здогадувались.
Ми вже близько, прошепотів Лендон, неспроможний приховати хвилювання. За якихось кілька дюймів, Роберте, сказав Тібінг. Він обернувся до Софії і усміхнувся. Ви готові? Вона кивнула. Що ж, Бафомет на івриті без голосних пишеться так. Тепер просто застосуємо вашу матрицю заміни, щоб одержати із цих літер жаданий пароль. Лендон відчув, як шалено в нього калатає серце. В ілюмінаторі вже яскраво світило сонце. Він подивився на табличку і почав повільно підбирати літери. Тібінг сяяв, наче школяр перед різдвяними канікулами. І Адбаш дає нам... Він замовк на півслові. Боже милосердний! Ліс полутнів. Лендон різко підняв голову. Що сталося? Стривожилась Софі. Ви не повірите. Тібінг подивився на Софі. Особливо ви. Ви про що? Запитала вона. Це геніально, прошепотів він. Просто геніально. Тібінг знову щось написав. Фанфари, будь ласка, ось вам ваш пароль. І він присунув до них аркуш. Софі наморщила чоло. Що це? Лендон теж не пізнав цього слова. У Тібінга від хвилювання тремтів голос. Це, друже, насправді давнє слово мудрості. Лендон прочитав іще раз. Як давнє слово мудрості знайти. І наступної миті все зрозумів. Такого він не чекав. Давнє слово мудрості! Тібінг сміявся. Буквально. Софі подивилась на слово, тоді на криптекс. Вона одразу побачила, що Лендон із Тібінгом випустили з уваги одну серйозну деталь. Стривайте, це не може бути паролем, заперечила вона. На криптексі немає символу «Ш». Тут звичайний латинський алфавіт. Прочитай це слово, порадив Лендон, і пам'ятай дві речі. В івриті символ, що позначає літеру «Ш», може читатися як і «С», залежно від діалекту, а літеру «Р» можна вимовити як «Ф». Севфія, спантеличено подумала вона. Геніально, повторив Тібінг. Літеру «В» часто замінює голосний «О». Софія ще раз подивилась на літери, намагаючись прочитати вголос. С, О, Ф, Я. Вона чула свій голос і не могла повірити в те, що вимовила. Софія? Так пишеться Софія? Лендон радісно закивав. Так, грецькою Софія означає мудрість. Твоє ім'я, Софі, це буквально слово мудрості. Раптом Софі страшенно засумувала за дідусем. Він зашифрував наріжний камінь пріорату моїм ім'ям. Горло стиснув спазм. Усе було так просто і досконало. Але, подивившись на 5 дисків криптекса, вона збагнула, що є ще одна проблема. Але зачекайте, у слові «Софія» 6 літер.
Тібінг не переставав усміхатись. Подивіться уважніше на вірш. Ваш дідусь написав давнє слово мудрості. Та й що? Тібінг підморгнув їй. Давньогрецькою мудрість пишеться як Софія. Розділ 78. Схвильована Софія взяла криптекс і почала підбирати потрібні літери. Як давнє слово мудрості знайти. Лендон із Тібінгом затамували подих. С, О, Ф. Обережно, заблагав Тібінг. Прошу вас, дуже обережно. І, А. Софі повернула останній диск. Що ж, прошепотіла, глянувши на чоловіків. Тепер спробуймо відкрити. Пам'ятай про оцет, схвильовано шепнув Лендон. Обережно. Софі знала, якщо цей криптекс такий самий, як ті, що вона відкривала в дитинстві, то треба лише взяти його за два кінці і легко потягти в різні боки. Якщо диски розташовані як належать, то один кінець циліндра просто зісковзне приблизно як кришечка об'єктива, і можна буде витягнути зсередини аркуш папірусу, обгорнутий довкола флакона з оцетом. Однак, якщо пароль вибраний неправильно, то від спроби відкрити криптекс зрушиться малесенький важіль усередині, він повернеться вниз, у порожнину циліндра, натисне на скляний флакон і врешті-решт його розіб'є, якщо потягти досить сильно. Тягни обережно, сказала вона собі. Софія взяла циліндр за обидва кінці, Тібінг із Лендоном затамували подих. Від радості, що вони розшифрували пароль, Софія мало не забула, що може виявитися всередині. Це наріжний камінь пріорату. Тібінг стверджував, що в ньому захована карта, яка вказує шлях до святого Грааля, могили Марії Магдалини і скарбу Сангріл, найбільшої таємниці за всі часи. Софія ще раз пересвідчилась, що всі літери вишукувались під стрілкою, як належить. Тоді легенько потягла. Нічого. Потягла сильніше. Раптом камінь розсунувся, наче телескоп. Один важкий ковпачок залишився в неї в руці. Лендон і Тібінг мало не зірвалися на ноги. Серце в Софії шалено калатало. Вона поклала кам'яний ковпачок на стіл і зазирнула всередину циліндра. Згорток. Придивившись уважніше, Софі побачила аркуш, обгорнутий довкола якогось циліндричного предмета, мабуть, флакона з оцетом. Але це був не звичайний тонкий папірус, а радше пергамент. Дивно, подумала вона, оцет не розчинить пергаменту з овечої шкіри. Софі знову подивилась на згорток і зрозуміла, що всередині пергаменту не флакон з оцетом, а щось зовсім інше.
У чому річ? Запитав Тібінг. Витягніть згорток. Морщачи чоло, Софі вхопила пергамент і обережно витягла з циліндра разом з предметом, довкола якого він був обгорнутий. Це не папірус, зауважив Тібінг. Надто важкий. Знаю, це м'яка підкладка. Для чого? Для флакона з оцетом? Ні, Софі розгорнула рулон і витягла те, що було всередині. Для цього. Коли Лендон побачив, що за предмет був обгорнутий пергаментом, він занепав духом. О Боже! Тібінг безсило відкинувся на спинку сидіння. Ваш дідусь був безжалісним жартівником. Бачу, Соньєр не хотів, щоб це було легко, подумав Лендон. На столі лежав іще один криптекс, уже менший, виготовлений з чорного оніксу. Це він був усередині першого. Соньєр мав пристрасть до дуалізму, два криптекси, усе парами, подвійний зміст, чоловік, жінка, чорне всередині білого. Лендон відчув, що сплетіння символів тягнеться далі, біле народжує чорне. Кожен чоловік з'являється на світ від жінки. Біле – жінка, чорне – чоловік. Лендон узяв менший криптекс. На вигляд він був ідентичний з першим, тільки менший за розміром і чорного кольору. Зсередини почулося знайоме булькання. Очевидно, флакон із оцетом був у цьому меншому криптексі. Що ж, Роберте, сказав Тібінг, підсунувши до себе аркуш пергаменту, вам буде принаймні приємно дізнатися, що ми летимо в правильному напрямку. Лендон уважно подивився на товстий пергамент. На ньому філігранним почерком був написаний ще один віршик на 4 рядки і знову п'ятистопним ямбом. Він теж скидався на загадку, але Лендонові достатньо було прочитати перший рядок, щоб зрозуміти, що Тібінг слушно запропонував летіти до Британії. В Лондоні папа лицаря ховав. Із решти вірша чітко випливало, що слово «ключ» до другого криптекса можна знайти, відвідавши могилу цього лицаря десь у Лондоні. Лендон із надією подивився на Тібінга. «Маєте якісь ідеї, що це за лицар?» Тібінг усміхнувся. «Жодних. Зате точно знаю, в якому склепі треба шукати». А тим часом на землі за 15 миль від них 6 автомобілів кентської поліції мчали просякнутими дощем вулицями до урядового аеропорту Біггін-Хілл. Розділ 79.
Лейтенант Коле взяв собі з холодильника банку пер'є і повернувся до вітальні. Замість того, щоб полетіти з Фашем до Лондона, де тепер розгорталися події, він залишився наглядати за експертами науково-технічного відділу, що розсіялися по Шато Вілет. Усе, що виявили до цього часу, зовсім не прояснювало становище. Одна єдина куля в підлозі, аркуш паперу з кількома символами і словами лезо та чаша, закривавлений пасок із шипами. На думку експертів, останній свідчив, що тут замішана консервативна католицька організація Опус Деї, яка недавно потрапила в поле уваги громадськості. В одній телепрограмі розповіли про її агресивні методи вербування нових членів у Парижі. Коле зітхнув. Сам дідько не складе цього всього докупи. Коле пройшов розкішним коридором до величезного кабінету, де один експерт шукав відбитки пальців. Це був доволі огрядний чоловік у підтяжках. «Знайшли щось?» – поцікавився Коле, заходячи до кабінету. Експерт заперечно похитав головою. «Нічого нового. Безліч відбитків, таких самих, як і в решті будинку. А на пасковій волосяниці були якісь відбитки? З ними працює Інтерпол, я переслав їм усе, що ми знайшли. Коле показав на два запечатаних пакети на столі. А це що? Чоловік знизав плечима. Звичка. Я збираю все, що видається мені дивним. Коле підійшов ближче. Дивним? Цей британець дивак, сказав експерт. Подивіться на це. Він порився в пакеті і витягнув фотокартку. На ній був головний вхід до якогось готичного собору, традиційна заглиблена в стіні арка із рядом ребер, що поступово звужуються до невеличких дверей. Коле уважно подивився на знімок. І що тут дивного? Подивіться з іншого боку. На зворотному боці англійською мовою було написано, що довгастий неф собору символізує утробу жінки, і це перегукується з поганською традицією. Справді дивно. Однак ще більше Коле вразило те, як автор тлумачив вхід до собору. Стривайте, на його думку, вхід до собору символізує жіночу... Експерт кивнув. Губи, що поступово звужуються, і гарненький клітор п'ятилисник над входом. Він зітхнув. Мені аж захотілося до церкви. Коле взяв другий пакет. Крізь пластик він побачив великий глянцевий фотознімок якогось давнього документа. Згори було написано: «Таємне досьє, номер 4». Що це? – поцікавився Коле. Поняття не маю, але такі знімки розкидані тут усюди, тож я прихопив один. Коле прочитав далі. Пріорат Сіона, настоятелі, великі магістри.
Жан де Гізор, 1188-1220, Марі де Сенклер, 1220-1266, Гійом де Гізор, 1266-1307, Едуард де Бар, 1307-1336, Жанна де Бар, 1336-1351, Жан де Сенклер, 1351-1366, Бланш де Вре, 1366-1398, Нікола Фламель, 1398-1418, Рене Данжу, 1418-1480, Іоланда де Бар, 1480-1483, Сандро Боттичеллі, 1483-1510, Леонардо да Вінчі, 1510-1519, Конетабль де Бурбон, 1519-1527, Фердинанд де Гонсаке, 1527-1575, Луї де Невер, 1575-1595, Роберт Флад, 1595-1637, Джон Валентин Андреа, 1637-1654, Роберт Бойль, 1654-1691, Ісаак Ньютон, 1691-1727, Чарльз Редкліф, 1727-1746, Шарль де Лорен, 1746-1780, Максиміліан де Лорен, 1780-1801, Шарль Нодьє, 1801-1844, Віктор Гюго, 1844-1885, Клод Дебюсі, 1885-1918, Жан Кокто, 1918-1963. Пріорат Сіону? Здивувався Куле. Лейтенанте, до кімнати заглянув один із агентів. Хтось терміново хоче розмовляти з капітаном Фашем, але з управління не можуть йому додзвонитися. Може, ви поговорите? Куле повернувся до кухні і взяв телефон. Це був Андре Берне. Навіть вишукана мова банкіра не могла приховати напруження в його голосі. Капітан Фаш начебто обіцяв мені зателефонувати, але досі цього не зробив. Капітан дуже зайнятий, відповів Куле. Чи можу я вам чимось допомогти? Мене пообіцяли інформувати про розвиток подій. Якоїсь миті Куле здалося, що він уже чув цей голос, але він не міг згадати, де саме. Месьє Берне, зараз я очолюю розслідування в Парижі. Мене звати лейтенант Куле.
Настала довга пауза. Лейтенанте, мені дзвонять по іншому телефону. Вибачте, будь ласка, я передзвоню пізніше. І він поклав слухавку. Кілька секунд Коле стояв із слухавкою в руках. Тоді у нього сяйнула думка. Недаремно цей голос видався мені знайомим. Йому аж подих перехопило. Водій броньовика із фальшивим ролексом. Тепер Коле зрозумів, чому банкір так поспішно закінчив розмову. Берне запам'ятав прізвище поліцейського, якому так нахабно набрехав кілька годин тому. Лейтенант Коле. Коле замислився, які наслідки матиме такий несподіваний поворот подій. Берне теж замішаний. Інтуїція підказувала, що треба зателефонувати Фашеві. У глибині душі Коле відчував, що цей щасливий випадок допоможе йому сьогодні реабілітуватися. Він негайно подзвонив до Інтерполу і зажадав усієї можливої інформації про депозитарний банк Цюріха та його керівника Андре Берне.